У Ковелі на роботу кличуть водія автотранспортних засобів. Потрібно здійснювати вантажні перевезення у міжнародних напрямках на автомобілях МАН. У обов'язки входитиме утримування автомобіля у належному стані. Заробітна плата в місяць сорок п'ять тисяч гривень. У Рожищі є вакансія для лікаря-стоматолога. Потрібно надавати терапевтичні стоматологічні послуги населенню. Зарплата за місяць тридцять тисяч гривень. Компанія з Луцька запрошує на роботу водія автотранспортних засобів, який здійснюватиме перевезення по Україні та Польщі, Румунії, Литві. Заробітня плата тридцять тисяч гривень. У Луцькій громаді є вакансія для водія-навантажувача. У обов'язки входитиме здійснення навантажувально-розвантажувальних робіт. Потрібна наявність посвідчення тракториста категорії Е. Платитимуть двадцять шість тисяч гривень. Вакансія головного бухгалтера підприємства оптової торгівлі паливом є у Луцьку. Потрібно проводити операції із акцизними товарами, пальним, вести бухгалтерський та податковий облік, здійснювати контроль над роботою відділу. Потрібен досвід роботи. Заробітна плата від двадцяти п'яти тисяч гривень. У Рожищі є робота для інженера-конструктора, який займатиметься розробкою проєктів каркасних будинків. Потрібно визначати оптимальну конструкцію будівлі з урахуванням вимог клієнта, норм і стандартів будівництва, розробкою технічних креслень, специфікацій і технічних документацій для виробництва. Платитимуть двадцять п'ять тисяч гривень. Формувальника машинного формування запрошують на роботу у Нововолинську. Працівник виготовлятиме форми для відливок на формувальних машинах. Можливе навчання професії на виробництві. У місяць платитимуть двадцять п'ять тисяч гривень. У Луцьку пропонують роботу машиніста-екскаватора. Потрібен досвід роботи керування одноковшовим екскаватором. Зарплата двадцять тисяч вісімсот вісімдесят гривень за місяць. У селі Озерце, що у Луцькій громаді, пропонують роботу комірника. Потрібно вести облік товарів на складі, пакувати поштові відправлення на замовлення клієнтів, довозити працівників на роботу та з роботи. Заробітна плата двадцять тисяч гривень за місяць. У Луцьку є вакансія машиніста-екструдера, зарплата від двадцяти тисяч гривень. Потрібно виконувати роботи на екструдері, специфічному апараті, керування яким здійснюється автоматично, на виробництві поліетиленової плівки. Для працівників проводять навчання.